Ми розшукуємо 15-річну Алевтину Дьоміну. Дівчинка мешкала на Луганщині у місті Сєвєродонецьк. Ситуація у цьому населеному пункті була вкрай напруженою з перших днів повномасштабної війни. А у червні 22-го Сєвєродонецьк був повністю окупований росіянами. З тих пір жодної звістки про зниклу Алевтину так і не було. Можливо, дитину вивезли до Росії або ж дівчинка й досі залишається десь на непідконтрольній території України. Саме тому дуже важлива ваша допомога. Уважно вдивіться у світлину Алевтини Дьоміної. У неї овальне обличчя та темне волосся. Коли дівчинка зникла, їй було 12 років. Зараз дитині вже 15. Якщо хтось бачив Алевтину чи знає, де вона може перебувати, одразу повідомте нам. Телефонувати на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія можна з будь-якого українського мобільного оператора за коротким номером 11630. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що тривають пошуки семирічного Сашка Гриценка. Історію цього хлопчика теж з тимчасово окупованої території Луганщини я вже розповідав у попередніх програмах. Дитину покинула рідна мати, і тепер Сашка намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній частині України. Ми поспілкувалися із чоловіком, і зараз розповім усі деталі цієї відверто шокуючої історії. Його бувша жона просила, і я його розшукую. Я хочу його крилишку взяти. Вона пішла з дому і потім повернулася, але потім, потім знову пішла. І місце знаходження цивільної дружини і я не знав. Отже, коли почалась повномасштабна війна, маленький Сашко мешкав із своєю мамою та бабусею чоловіка у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів була окупована. На початку минулого року мати дитини пішла з дому і залишила Сашка із його старенькою прабабусею. З моєї радної бабушки дала со своїй прабабушка з моєї бабуся. Це було давно, напевно, десь у 23-му році точні це початок 23-го року. Я дізнався за це. Може, вона його раніше кинула на призволящий на гору мою бабусю. Вийшла з хати. Тривалий час хлопчиком опікувалася його прабабуся, та невдовзі літня жінка померла, і дитину на окупованій території забрали соціальні служби. Сашка одразу вивезли з Лисичанську. Все це відбувалося приблизно півтора роки тому. Приїхала служба і забрала дитину. А після цього я знав, де він йшов ну, відносно знав, що типа там по слухам, по кліткам, ну таким, що десь він там по Алчевську був, потім його в Луганськ перевезли, а потім вже місце знаходження його невідоме, тому я його розшукаю. Чи досі дитина перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини? Чи хлопчика вивезли до Росії, з'ясувати батьку наразі так і не вдалося. Чоловік, звісно ж, звернувся до поліції, але поки не має жодної зачіпки, щоб з'ясувати, де перебуває семирічний син. Я розшукую свою дитину, преценка Олександр Олексійович. Прохання там до когось доплачив його. Якщо хтось може по прикметам, якісь котрий які буде підходити хлопчик, будь ласка, дуже буду вам вдячний. Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, а особливо до жителів окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото Сашка Гриценка. Хлопець виглядає на 6-7 років. Він худорлявий, на зріст приблизно 110-115 см. сантиметрів. У нього пряме світло русяве волосся, овальне обличчя та карі очі. Він дуже добра, дитина. Він к людям дуже тягнеться. Більшість, якщо що що йому подобалось, це ну бавитись там таке, як усіх дітей. Але ця дитина. Не статус ДЦП він не міг вимовляти таких формулюровок, як слів. Якщо є смисл, якийсь Сашко має медичний діагноз ДЦП. Саме тому не завжди може чітко сформулювати свої думки, але він дуже чуйний і тягнеться до людей. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати зараз. Одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Стопкрайм.юей